Людоньки, всім привіт! Давненько на каналі не було улюбленців моєї публіки. Це Volkswagen Passat B вісім з Німеччини, п'ятий місяць дві тисячі двадцять першого року виробництва і початку експлуатації по дорогам Німеччини. Автомобіль вже знаходиться в Україні, його розмитнено, сертифіковано, навіть щойно прибрано, і він готовий відправитись до свого нового власника в Україні. Що це в нас таке цікаве? Це у нас Passat B вісім у виконанні, як раніше їх називали Comfortline, зараз навіть не знаю, як назвати. З виду він має доволі таки стандартну, звичну середню комплектацію. У нас базові лед фари, рефлекторні, але в принципі їх в рестайлі залишилось всього дві версії. Раніше був галоген, тепер його немає. Цей рефлекторний лед доволі таки непогано світить. Звісно, це не матриця без вирізання, але світло тим не менше яскраве. Протитуманні фари попереду, позаду. У нас із опцій цікавих це парктроніки по колу, асистент автоматичного паркування, є камера заднього виду шістнадцятого розміру, колеса з літньою гумою попереду у нас встановлені, чорний перламутровий колір, хром на вікнах, звичайні рейлінги. Отак він виглядає. Автомобільчик має пробіг двісті десять тисяч шістсот кілометрів. І чим він ще вирізняється? Та, у нього кузов в оригінальному лакофарбовому покритті, без якихось супер пошкоджень, є звичні такому пробігу, таким автомобілям невеличкі крапочки по капоту від камінців, пісочку, які йому зустрічалися на автобанах в Німеччині. Що у нас по лобовому? Акустичне, і воно у нас двадцять другого року. Та погано видно, двієчка тут стоїть. Також є невеличка посіченість. І отут у нас в невидимому якраз місці для водія є такий скол невеликий. Автомобіль не полірувався, тобто, в принципі, для чорного кольору такого пробігу і от чотири з гаком роки він в доволі таки непоганому стані, в цьому якби не побачено сенсу. Далі, у нас одна ручка має отаку виямку, це можливість підключення безключового доступу за допомогою карти ключа, яка йде з ним в комплекті, тобто її треба, точніше його, цей автомобіль треба на себе зареєструвати в додатку My Volkswagen, підв'язати цю карточку і потім, от навіть інструкція є, підносячи її до ручки, автомобіль буде відкриватись, кладучи всередину, він буде запускатись. Не треба йому постійно тикати оцими ключима. У цього автомобільчика, як ви бачите, вже по цьому пульту є доволі таки цікава і, можна сказати, рідкісна і дуже, як на мене, необхідна опція саме для дизелів. Це автономний опалювач WEBASTO, який дозволяє йому прогріватись дуже і дуже швидко, якраз от вже прийшли перші морози до нас. Салон, знову ж, звично, стандартно для Passat, це у нас Отакі накладочки сріблястого кольору. Тут щось типу під шкіру. Дзеркала регулюються, підігріваються без складання. А отакі тканинні сидіння в нереально гарному стані. Тут невеличка є потертість, але сама форма, пружність, так би мовити, тканина, вони на місці, незважаючи на свій пробіг. Знову ж характеристика, як для автомобіля трасового, автобанного, практично ідеальний стан косметики тут. Мабуть, у когось довгі ноги були, що не чухали. Далі, що ще цікавого? У нас є цифрова панель приладів, у нас є топова мультимедійна система в цього автомобіля, є сенсорний клімат, так ось окрема клавіша на WEBASTO, яку також можна запрограмувати на роботу по часу виїзду. Якщо ви регулярно кожен день там в будні їздите на роботу, наприклад, ви будете сідати в автомобіль, який прогрів вже і двигун, і в салоні буде комфортна температура, яку ви запрограмуєте. Отака панелька приладів. Ну, от у нас двісті десять п'ятсот дев'яносто вісім пробіг. Тут на панельці багато різних варіантів дизайну є. Можна це все під себе налаштувати, поклацати, погратися. Вбудована, звісно, навігаційна система. Що по асистентам? Тут теж цікавий у нас набір. Тут повний набір асистентів, є адаптивний круїз-контроль, є асистент утримання і зміни смуги руху, і є асистент мертвих або сліпих зон. Будь ласочка, розпізнавання дорожніх знаків в Україні ми його вибираємо, вимикаємо на цьому поколінні, воно доволі таки складно вмикається. А, ну і, в принципі, та, є всі асистенти, навіть асистент автоматичного перемикання дальнього світла, ближнє-дальнє, тобто, повторюсь ще раз, без вирізання світла у цього автомобіля. App Connect, Android Auto, CarPlay бездротові, можна користуватись, старт-стоп, Type-C зарядочка, паркувальний асистент, парктроніки, бездротова зарядка, підстаканники, от центральний тунель, ну реально автомобіль в стані дуже-дуже гарному косметичному. Кермо без якихось суттєвих проблем, тобто видно, що за нього тримались, не тільки автомобіль з салону виїхав, але при цьому ніяких там підфарбувань чи перешивань термінових воно не потребує. Тобто косметика, в принципі, у автомобіля в дуже гарному стані по всьому периметру. Тобто я показав водійську частину, а решта ще краще. Ну, тепер пасажирська сторона. Тут взагалі враження, що на цьому автомобілі егоїст якийсь їздив, тому що ну, реально косметично він збережений по всім параметрам, по пластику, по тканині, по дверним картам, знову ж таки, по накладкам в дуже доброму стані. Стан по задній частині також все доволі таки непогано. Сидіння тканина, підлокітник, доступ швидкий у багажний відділ, туди за якимись довгими вантажами. Багажник ми зараз ще перевіримо. Тут єдине немає одного регулятора. Тут у нас розетка Type-C, дванадцять вольт, двісті тридцять вольт, регулювання третьої зони та тризонний клімат у автомобіля по стану.
По стану все добре, йдемо назад. Позаду у нас є тонування вікон заводське. До багажника нас зустрічає ще одна цікава опція. Це електропривід кришки багажника, який для такого класу, мені здається, вже має бути базовим, але бі вісім і досі після рестайлу зустрічається часто без цієї опції. Так, косметика по багажнику також дуже гарний стан. Мабуть, завдяки килимку багажник тут збережений практично в стані автомобіля, який щойно виїхав з салону. Тут все дуже охайно, гумки, пластик, просто неймовірно класний стан мають, оскільки є WEBASTO, акумулятор у нас захований в багажнику, бо там йому місця не вистачає. Єдине, що у нас по бамперу є ніша завантаження така трішки пошкоджена, але не суттєво. Так все виглядає. Позаду кришка також, ну, дуже гарний стан по косметиці. Що тут наговорювати? Так, і додаткових опцій у нас тут захований комплект коліс на неоригінальних, але литих дисках. Також шістнадцятий розмір, зима, літо, але гума тут така, що доїхати додому і замінити. Тим не менше, вони їхали з автомобілем разом, викидати, звісно ж, сенсу не було, тому що якісь декілька сотень євро елементарно на дисках вони вам можуть заощадити. Маю сказати, що шістнадцятий діаметр, шістдесятий профіль, що зима, що літо для Passat B вісім це дуже комфортний, так би мовити, вибір. Тобто навіть по поганим дорогам з таким профілем, з такими колесами на цьому автомобілі буде комфортно їздити, незважаючи на те, що це не є кросовером автомобіль, біля п'ятнадцяти сантиметрів у нього кліренс, та тим не менше підвіска, колеса м'якенькі, великі, вони нерівні дороги гасять дуже і дуже добре. Давайте зробимо діагностику лакофарбовому покриттю. Я говорив, що у автомобіля воно оригінальне, але треба показати цифри, бо вже мало хто довіряє. В наш час всі, хто купують, вже знають, що треба перевіряти з товщиноміром, тому що там можуть бути різні сюрпризи, і це правильно, довіряйте, так би мовити, але перевіряйте. От, автомобіль, в принципі, в показниках, притаманних цій моделі, за багато років вони <laughs> особливо не змінились, особливо в а, одинарному шарі, бо буває подвійний шар фарби. То, в принципі, такий розбіг, це вважається нормою. Не знаю, наскільки гарно вам помітно, таке сонечко яскраве, що я практично нічого не бачу. Так.
Є стієчки також в оригіналі. Йдемо дивитися електронікою. Я от якраз автомобіль щойно забрав з хімчистки, де його сушили працюючим двигуном. І в нього запустилась регенерація, яка останній раз проходила триста сімдесят дев'ять кілометрів назад. Такі показники, верхній ліміт золи вісімдесят, зараз п'ятдесят один. І у нас регенерація запустилася по калькульованій сажі, тобто по часу або по кількості пального, яке спожив автомобіль. Якби запустилась по виміряній, це б означало, що фільтр дуже забитий. А так, в принципі, ну, нормальні стандартні показники для цього пробігу автомобіля. От майже двісті десять шістсот кілометрів. Коригування по форсункам, але це коригування на тисячу обертів, коли йде регенерація, тобто тут все більш-менш стабільно. Перевіримо трішки пізніше, коли вона закінчиться. По коробці передач пробіг, він збігається практично з тим, що у нас є на панелі приладів, невеличка розбіжність допускається. І по мотогодинам от у нас автомобіль напрацював десь дві вісімсот, ну, сімдесят вісімдесят, що відповідає якраз таки знову ж трасовому пробігу, не міському режиму експлуатації. І от такі коригування на холостому. Тобто, в принципі, на цих пробігах, на цих нових двигунах десь плюс-мінус такі цифри і будуть. Я в огляді забув сказати, але коли сів автомобіль почав рухатись, він сам нагадав, що в нього є фізичні датчики тиску в кожному колесі. І от якраз при похолоданнях, навіть при падінні тиску на нуль один нуль два бара, він повідомляє, просить підкачати, щоб ви їхали все ж таки з безпечним і комфортним тиском. Це ж саме відбувається і при зростанні температури, коли тиск в шинах теж е, зростає. Отака корисна функція ще в нього є. Друзі, такий Passat B вісім в Україні. Повторюсь, всі деталі по його технічним характеристикам, по опціям, які в ньому є, все можна знайти в описі до цього відео, а також в телеграм-каналі, де попередньо ці автомобілі публікуються. Там також ви знайдете ціну, за яку цей автомобіль можна придбати вже з усіма витратами, в тому числі включаючи податок до пенсійного фонду при першій реєстрації, коли ви будете ставати його новим власником. Автомобіль поки що у місті Рівне. Якщо є бажання, ви можете його подивитись або можете приїхати одразу його придбати. Якщо автомобільчик сподобався, тисніть вподобайку, думки, коментарі, враження в описі до відео пишіть і до нових зустрічей.